Головне при переживанні втрати – це не ідеальні слова, це наша щирість, це наша емпатія, це наша готовність бути поруч, наша готовність не залишати скорботну людину на самоті. І я за правду. Правду по відношенню в першу чергу до себе. Коли ми щирі з собою, коли я сама собі кажу, мені страшно, але це не означає, що я не піду. І це про чесність і про щирість. Ми також можемо сказати скорботній людині, я дуже боюся сказати щось, що тебе ранить, тому я краще помовчу. І це нормально. Наша задача просто бути поруч. Психологічна допомога при переживанні втрати – це якраз про те, щоб бути і витримувати. І мовчання – це не завжди погано.